Отже, я пропоную почати з гарних новин. Дрони Головного управління розвідки підбили російський великий десантний корабель «Цезар Куніков» у Чорному морі. Раніше повідомили про те, що російське Міноборони вночі 14 лютого, там у них ППО начебто збила 6 дронів в акваторії Чорного моря. І якщо трохи про корабель, це російський десантний корабель, базується в Севастополі, брав участь в операції в Косово, 99-й рік, російсько-грузинській війні, 2008 рік, і здійснював забезпечення сирійської армії, це операція «Сирійський експрес», 2015 рік. Отже, пане Юрію, як ви думаєте, наскільки потужною є армія нині морських дронів? І, звісно, чи можемо ми лише самими дронами знищувати так російський флот в Криму потроху-потроху?
Ми ж саме цим і зайняті. Насправді, це абсолютно нова сторінка в морських війнах, абсолютно нова. І ми тут не просто перші, ми тут задаємо тон всьому, що буде відбуватися в морських війнах на наступні десятиріччя, а може і на сторіччя. Тобто ми фактично ж держава без флоту. Чому так сталося, це окрема історична справка довжиною в 40 років, але фактично у нас нормального флоту ніколи не було. Принаймні в порівнянні з іншими чорноморськими флотами, з флотами Туреччини чи з флотами Російської Федерації. І, відповідно, не маючи толком флоту, ми винищуємо російський флот, і це безпрецедентно. Це просто безпрецедентно. Зараз, повірте, всі морські держави, для яких флот має сильну військову складову, вони всі дуже уважно вивчають наш досвід, роблять з цього величезні висновки. Я не знаю, наскільки глибокими вони є, хоча б тому, що, як показує і сьогоднішній ранок в тому числі, ніякої, якщо є умовно хоч якісь засоби боротьби з коптерами, так, тобто з повітряними дронами, да, то з кораблями, здається, поки що у росіян навіть немає ідей, як з цим боротися, окрім як з крупнокаліберних кулеметів обстрілювати ці дрони, ну, фактично наосліп, да, тобто коли, ну, з візуальним наведенням, при тому, що, ну, атаки, як правило, відбуваються вночі. Єдина річ, яка ще не відбулася, але я думаю, що це питання часу, щоб знову вписати ще одну сторінку в історію морських війн, це атака надводного дрону на підводний човен. У Російської Федерації є підводні човни, як ми знаємо, в Чорному морі.
Ми вже знищували різні типи кораблів і не дійшли тільки до підводних човнів. Це надскладна задача, але я думаю, що такими темпами ми будемо вирішувати її також.
Генштаб надав трохи деталей цієї операції. Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами «Magura V5» біля берегів тимчасово окупованого Криму, неподалік міста Алупка. У підсумку Цезар Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Пошуково-рятувальна операція окупантів успіху не мала, кажуть в ГУР. Також кажуть, що цей великий десантний корабель є одним із найновіших російських суден. Ну і, власне, так само наводять довідку про те, що він використовувався в різних війнах раніше. Пане Юрію, а іміджево, наскільки це болісно для Росії, особисто для Путіна? І як ви думаєте, чи може бути якась реакція невдоволення виражена нині з боку окупантів і проявлена, власне, якимись черговими терористичними актами?
Як правило, вони, ну, намагаються якось перебити інформаційно цю історію, влаштовуючи ракетні атаки.
Угу.
Страждає за це переважно наше мирне населення, ми всі це знаємо. Тому, звичайно, що, ну, всім українцям варто дуже уважно прислуховуватися до сигналів повітряної тривоги наступними днями. Але як не дивно, я думаю, що їхня реакція буде слабшою, тому що це ефект звикання. Тобто в них була дуже сильна реакція, коли ми знищили там Москву, да, умовно кажучи.
Угу.
Тому що це флагман Чорноморського флоту, тому що це одне з перших таких історій, перших таких влучань. А потім, ну, коли рахунок знищених кораблів вже там перетнув за 5, за 6, за 7, то це просто ефект звикання. Вони просто вже для них звикли, вони панують в соцмережах, звичайно, спробують там пару ракет запустити, а може і не пару. Якраз давно там, наприклад, по центральній Україні там не було ракетних обстрілів масованих вже пару тижнів. Але це буде не такий ефект, як був з перших разів. Вони реально звикли. Для них це стає звичкою, і вони навіть не здатні проаналізувати, наскільки ця звичка була б для них неймовірною, якби про це їм сказали, наприклад, за день до початку їхньої спеціальної військової операції. Да? Що, пацани, ви настільки звикнете до того, що знищують кораблі Чорноморського флоту, що у вас навіть майже реакції на це не буде. І я б хотів просто ще раз Я просто зранку там в соцмережі зайшов дарма і побачив там декілька таких постів, що люди, типу, пишуть про те, що ну дивіться, ну у Росії ж стільки насправді кораблів, що настільки їх багато, що ну да, ми там підбили один корабель, але у Росії їх десятки, сотні, тисячі, мільйони, мільярди. Це ж так не працює. Ну, тобто, це так не працює. Чорне море разом з Азовським є ізольованою системою, фактично ізольованою. В них є їх, назвемо це річним шляхопроводом, по якому вони можуть, наприклад, вони можуть з континенту перекидувати не самі великі кораблі в Чорне море напряму, але провід інших кораблів з інших флотів, неважливо, з Балтійського, з Тихоокеанського флоту, він буде так чи інакше проходити через Середземне море і через проливи Босфор та Дарданели, які належать Туреччині.
Угу.
А конвенція Монтрьо дозволяє Туреччині і просто спонукає Туреччину не пропускати військові кораблі до Чорного моря під час ведення війни іншими країнами в Чорному морі. Тому зараз ми говоримо про те, що в Чорному морі там є закрита кількість кораблів, називаємо це X. Да?
Угу.
І от кожного разу ми від цього X віднімаємо там ще один корабель, два кораблі, три, ну скільки там ми підбили, знищили, затопили. Відповідно, що це не працює так, що ми там, типу, підбили там, як на суші, да? Ми підбили танк там під Авдосом, умовно кажучи, вони взяли танк там десь на кордоні з Китаєм, пригнали сюди, і тут знову є танк. Ні, це так не працює, тому що вони не можуть проводити спокійно військові кораблі через проливи. І тому, коли ми умовно, саме коли знищимо там, наприклад, 100% або 90% Чорноморського флоту Російської Федерації, ті, які приписані до Чорноморського флоту були до початку війни, то це означатиме, що в Чорному морі отак, як воно є, отак от воно і буде. Скільки в них кораблів залишилось, стільки залишилось.